Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням. Воно вам пасує». Книга Наталії Царенко «Як ми псуємо наших дітей і як припинити це робити. Практична психологія для батьків». Після шести перевидань книга від дитячого та сімейного психолога Наталії Царенко стала вдосконаленою збіркою хрестоматійних помилок у батьківстві. У цьому виданні кожен з батьків упізнає свої улюблені педагогічні прийоми, які, виявляється, є руйнівними для довірливих та гармонійних відносин з дитиною. Книга розбиває на друзки стереотипи про виховання. Те, що здавалося перевіреним та дієвим методом, насправді є нічим іншим, як прикрою помилкою, яка з часом може призвести до негативних наслідків. Бібліотекар рекомендує.